Юлі волю! Юлі волю! Всі ми пам'ятаємо ці крилаті гасла, які активно використовував ось цей сміливий воїн призовного віку, який у повній безпеці в сонячній Каліфорнії. Сьогодні ми таких заяв швидше за все не почуємо. Хоча привід для цього є. Адже з ночі чотирнадцятого січня НАБУ та САП проводять обшуки в партії «Батьківщина». Сама Юлія Володимирівна підтвердила, що отримала підозру від антикорупційних органів. Вона вже згадала часи Януковича і стверджує, що це розправа над конкурентами перед виборами. До речі, влітку вона виступала у Раді і закликала депутатів проголосувати за фактично знищення НАБУ та САП.
Корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили. Так скажіть, будь ласка, цей антикорупційний хребет щось робить в цій країні?
То як ви вважаєте, Зеленський боїться конкурентів перед можливими виборами? Чи незалежні антикорупційні органи справді вбивають корупцію в Україні, незважаючи на гучні прізвища? Ваші роздуми чекаю в коментарях.